Ми всі ненавидимо корупцію, а любимо НАБУ і САП, а їхні керівники незалежні ні від президента, Верховної Ради чи Кабінету міністрів, прийшли таки прозвітувати. Пам'ятаєте, колись був Вагнергейт, то ходили звітувати до Савіка Шустера на рінатівські канали. Рінат сів на сраку, зато є Фіала, Українська правда і Мусаєва. І прийшли хлопці відчитатися.
Мені здається, унікальний склад учасників сьогодні. Рада представити голову Національного антикорупційного бюро Семена Кривоноса, голову спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександра Клименка, а також керівника відділу журналістських розслідувань «Української правди» Михайла Ткача.
Звичайно, унікальний склад, але не повний. Ви забули про шоколадну ферму, Бляніну Соколову, е, Курванова, е, Лаптін, е, Юга Луценко, е, Кривоніс Інакший, е, Чорновіл, е, Береза Борислав, е, Арестович, Толік Шарій, Олешко і інші потвори, які допомагали розколювати суспільство.
Отже, давайте почнемо з того, що десятого листопада та, детективи НАБУ провели кілька обшуків у бізнесменів та топ-посадовців.
Вже пора Міндіча подати в міжнародний розшук, а Чернишову трошки поміняти статтю не незаконне збагачення, бо він дасть мільйон гривень чи десять і відмажеться, а якесь серйозніші є там статтєючки. І не тягніть, як е, з Кононенком, е, Мартиненком, Свинарчуками, щоб не, не сталося так, як е, з Крупою з Хмельницька, пам'ятаєте, МСЕК, або з Княжев, е, Княжевич, як він там, голова Верховного суду. Давайте і не чекати по десять років.
Я дуже прошу, щоб українське суспільство теж довірилось професіоналам, це детективам НАБУ і прокурорам САП. А не піддавалося також на інформаційні провокації і всі до цього всього часу, це була негласна стадія. Зараз ми переходимо в етап фінансового так само розслідування.
Давайте хоч за два-три роки порішайте і гроші, щоб конфіскували. І ми не чекали і не сварилися цей весь час. А то ви таке класне шоу зробили, а результати поки що нульові. Нікого не посадили.